Похолодання протримається недовго. Після аномально теплого початку квітня в Україну прийшло похолодання. Кліматолог, кандидат географічних наук Віра Балабух розповіла коротко про, яким буде весна та літо цього року. Зараз до України заходить циклон, і з ним буде пов'язане суттєве зниження температури повітря. Імовірно, навіть будуть заморозки, особливо на заході країни, і ми знову після літніх днів у березні та на початку квітня побачимо сніг, пояснила вона. За її словами, прохолодна погода вже почалася, і температура знижуватиметься. Але жодних аномалій не очікується, на відміну від літньої спеки у березні та квітні. Це типова для квітня погода, а от температури наприкінці березня та на початку квітня якраз були аномальними. Тоді спостерігалася дуже потужна хвиля тепла із надзвичайно високою температурою. Така погода може спостерігатися у середині весни тричі на 100 років, пояснила кліматологиня. За її прогнозом, десь до першого тижня травня весна почне повертатися до звичайних показників, температура поступово підвищуватиметься. Якщо говорити про певні регіони, то наприкінці квітня в західних областях України температура може бути на 1-2 градуси нижчою за норму. На півдні та сході – на 2 градуси вище за норму. Травень зустріне нас теплом, але спеки навряд чи дочекаємось. Середня температура може бути на 1-2 градуси вище норми. Аномальних градусів ні високих, ні низьких, найімовірніше, не буде, розповіла Віра Балабух. Яким буде літо 2024? Якщо говорити про літо, то згідно з розрахунками світових прогностичних центрів велика ймовірність, що воно буде теплим. Але не жарким. Імовірність великої спеки у нас низька. Але на градус 2 температура таки перевищить норму, зазначила кліматологиня. За її словами, найтепліше буде на заході, сході та півдні, але без аномалій. Такої спеки, якою нас уже встигла здивувати ця весна, більше не буде, цей період був найаномальнішим за температурою.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!